У команди був чудовий шанс зачепитись за перше місце в турнірній вищій ліги. Фактично все було в ваших ногах, але щось не так пішло.
Так, сьогодні е, це так завдяки, грубо кажучи, тому що вже пройшли якісь там хвилин десять-п'ятнадцять після фіналу гри, то е, трішки вже з'явилися емоції, щоб е, поговорити. Дійсно так, завдяки віддачі Вектри в першій грі, вони молодці, вони е, зробили так, що друга гра виявилась фіналом. От, і ми налаштовувались на службу порятунку, налаштовувались на цю гру так, як е, на фінал, дійсно, ще з роздягальні, не знаючи, який рахунок буде. От, а потім вже бачачи, як закінчилась гра перед самою грою. Тому билися, боролися, і ви бачили, не дивлячись на те, що в першому таймі, е, звичайно, служби порятунку було набагато більше моментів, але ми вистояли, і якби не останні, ну, тридцять секунд не вистачило, щоб е, сухими закінчити перший тайм. Е, тому е, мотивація хлопців була, і е, другий тайм почали з того, що забили швидкий гол, рахунок один один, і можна було б рухатися, але ж, бачите, це футбол, це футзал, тому сьогодні служба порятунку е, була сильніша. От. Я надіюсь, ми з ними ще будемо зустрічатися в майбутніх сезонах. От, і обов'язково е, візьмемо в них реванш. От. А стосовно е, того, наскільки ми там задоволені е, тим, як ми закінчили, то, звичайно, ні, ми хотіли більше, але також, бачите, склалося, що і в цьому сезоні ми взяли е, медалі, але, але не, не золоті, не срібні. От. Тому хочу подякати своїй команді, перш за все, за цей сезон. Вони великі, молодці, вони в багатьох іграх прекрасно себе проявили, чудова гра. Хочу подякувати нашому президенту за віру в нас, що е, він підтримує е, наші успіхи, наш розвиток. Ми будемо старатися розвиватися, рухатись вперед. От. Більш за все, дякуємо нашій армії, нашим Збройним силам взагалі за можливість грати в футзал. Це тільки їхні успіхи, що десь на теренах Черкащини або інших областей можна взагалі займатися такими речами, як футбол, як футзал. За це їм величезна повага, респект. І ще раз повторюю, що не зупиняємося допомагати їм в цьому, хто як може, хто як готовий. От. Дякую федерації, дякую будівельнику за цей сезон. До наступних сезонів обов'язково побачимося.
Все, обов'язково побачимося.